Жінко, чого ви плачете? Ваш син, герой. Ви що не бачите? Ще цей хлопчина і он той героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він маму, я так раділа, так ридала Від щастя, сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала. Та іншу питима. Мені ж залишив вічну рану, а я дзвонив. кажу сину, йду додому, бо там гинуть. А він, неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно. І я його чекала так чекала. Він вернеться, і я вірила, я знала. І він приїхав не колись а нині. Виходжу, я дивлюсь. Моє дитя у домовині. Як справи, синку, ну кажи, як справи, чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму. Відкрий же очі, вставай, ти хочеш так лежати? Втомився, певно, Вирішив поспати. — Боже, я тебе укрию, ти ж такий холодний. Вже запав. Непевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертвого трясу так сина. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.